І от пішла розборка. Уже зняли колесо. Таке ось в траві. Все. Почали знімати. Трубу вже зняли. Е, причина даної розборки: е, заклинив двигун. Все-таки мотоцикл цей був дуже довго стояв. Хто дивився, бачив, в якому він був стані. І він, ну, заклинив. Все. То есть, ну, це вже сцепление відкрутив. Тросик. Ну, короче, сцепление выжимаешь, коробка проворачивается, а мотор уже нет. Ну, ми на ньому робили поршневу вже я робив, міняв. Що він заклинив, не знаю. Думаю, було слабе давление масла, хоча на холодну він давив щось два з половиною, мабуть. Ну, це слабе було давление. Ну, я замітив просто вже перед тим, як він почав клинить. Уже по трасі ми їхали. Вже все, почав клинить, так що. Ото такі дела, короче. Все, сейчас будем, сейчас знімаємо коробку, знімаємо двигун, розбираємо його і дивимося, що там случилось. Ну, я думаю, його по давлению прихватило. Може, центрифуга, може, ще щось, ну, треба дивитися.